Нині музей космонавтики імені Сергія Корольова має два приміщення. Це зала, де зібрана колекція зразків космічної техніки, спорядження космонавтів та фотографії. Навпроти знаходиться меморіальний будинок музей Сергія Корольова. В обох приміщеннях не вистачає площ для інтерактивних експонатів, каже директорка музею Ірина Дячук. Водночас, за її словами, у філії, яку планують збудувати, потрібно зберегти загальну концепцію музею.
Стосовно самого приміщення, яким воно має бути, таким, щоб воно не повторило музеї, які вже існують, і щоб відобразило нашу концепцію. Ви ж знаєте, що концепція Житомирського музею, вона особлива. Ми не зовсім технічний музей, ми світоглядний музей. І ми скоріше розповідаємо не про історію, а про майбутнє. Оце має бути відображено.
Голова обласної державної адміністрації Віталій Бунечко розповів Суспільному, що нову філію музею космонавтики планують побудувати за гроші меценатів на території Житомирського аеропорту.
Маю величезну надію, що ми побудуємо полосу, побудуємо новий аеропорт, і ще одна експозиція буде виставлена саме в аеропорту міста Житомир.
Включаються не тільки музейники, тут повинні включатися архітектори, тут повинні включатися наші і житомиряни, я вважаю, також думку треба питати. Я буду, мабуть, не оригінальна, але мені завжди було дуже шкода нашої будівлі «Космос» кінотеатру, який знаходиться в районі, який історично є космічним, навіть вулиці там називаються космічними іменами, і я би все ж таки розглядала ту можливість.
Аби будівництво розпочалося, потрібно визначити джерело фінансування, провести конкурс на ескізний проєкт та розробити проєктно-кошторисну документацію. Терміни проведення цих робіт наразі не визначені, каже керівниця музею. Леонід Харшан, Сергій Кобилянський. Новини на Суспільному.